Допомогти онкохворому хлопчику – така мета благодійного весняного балу. Його провели у мистецькому центрі «Світовид». Головний організатор – Молодіжна рада. Кошти, які зібрали під час заходу, передадуть на лікування Захарчика Грекуляка. Весняний бал розпочали віденським вальсом у виконанні оркестру десятої окремої гірсько-штурмової бригади та юних танцівників. До мистецького центру «Світовид» прийшли ті, хто добре знає мету проведення благодійного балу. Відвідувачі кажуть, це благородна справа – допомагати тим, хто потребує.
Так складаються обставини, що батьки не можуть е, іменно фінансувати повністю лікування діток. І тому вони завдяки таким вчинкам, то вони збирають гроші для хворих діток. Це дуже прикро і це дуже неприємно. Моя дитина приймає участь так само в цьому, в цій акції, вона танцює, починає віденський вальс. Я з цьому сприяю і хочу, щоб ця дитинка одужала, щоб все в неї було добре. І батькам хочу побажати витримки і щоб дитинка їх одужала.
Організатор весняного балу – Молодіжна рада Коломийської міської ради. Її учасники розповідають, хотіли поєднати дві справи – приємну з корисною, відродити в Коломиї проведення балів і допомогти Захарчику.
Це і культурний розвиток міста, і благодійність. Тобто ми поєднали ці дві речі, які е, ну, дуже важливі на сьогоднішній день. Вхід на бал е, є по квиточках, тобто один квиточок – це вісімдесят гривень. І кошти ми збираємо для хлопчика, якого звати Грекуляк Захар, в нього лейкемія. І гроші безпосередньо за вилучені кошти з продажу квитків, а також з меценатів. Програма, до речі, дуже насичена, дуже цікава. Отже, в програмі у нас військовий оркестр. Я можу навіть сказати, що це є родзинка нашої програми. Також у нас виступає Любомир Згурський та Василь Свищук. І у нас буде показ від модельної школи ел ес Models, а також багато вальсу.
Безпосередньо молодіжна рада і відділ молоді і спорту. Ідея виникла з того, що дуже сподобався того, позатогорічний бал, і ми захотіли ще раз провести, але не в зимовому форматі, а в весняному. Ми дуже хочемо зібрати кошти на підтримку хворого Захарчика, тому що цій дитині дійсно потрібна допомога, і ми робимо все можливе, що в наших силах.
Запросили на благодійний захід артистів, співаків і танцівників. Під час весняного балу для Захарчика зібрали майже дев'ять тисяч гривень. На лікування семилітнього хлопчика необхідно п'ятдесят дві тисячі євро.